Тієї ночі повітряний напад ворога тривав майже шість годин. Росіяни знову шукали слабкі місця в нашій протиповітряній обороні та випробували нову тактику обстрілів. Кілька хвиль атак шахедів на Одещину супроводжувались ракетними ударами по Миколаївщині та Херсонщині.
Ворог застосував тридцять дев'ять безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Можна зазначити, що це наймасовіша атака на південний регіон з використанням такого типу безпілотних літальних апаратів і в тому числі наймасовіша за результативністю роботи сил протиповітряної оборони. Сили протиповітряної оборони у складі як спеціалізованого озброєння, так і мобільних вогневих груп відпрацювали фактично на відмінно, можна було б сказати, по ураженню цілей. Тобто всі тридцять дев'ять цілей було уражено.
В Одеській області ворог спрямував свої атаки як на обласний центр, так і на південь області, порти Придунав'я. Там ворог атакував припортову інфраструктуру, вже традиційно спрямувавши дрони вздовж українсько-румунського державного кордону. Від падіння уламків було пошкоджено складські приміщення двох зерносховищ, але люди не постраждали. В Хаджибейському районі Одеси під час відбиття атаки шахедів був пошкоджений гуртожиток. Загорівся легковий автомобіль та господарчі споруди. На місці падіння одного зі збитих дронів утворилася величезна вирва. Постраждали від вибухів одинадцять розташованих поруч будівель.
Що стосується Одеси, тут, ви знаєте, було зафіксовано одинадцять постраждалих, і зараз, за уточненими даними, чотири дитини постраждало, але всім було надано медичну допомогу, розгорнуто пункт обігріву. Рятувальники відпрацювали дуже оперативно з гасінням пожежі, тому що сталася пожежа, тут, бачите, згоріли автомобілі. Всім людям було надано прихисток і вони переночували в безпечному місці.
Всі мешканці гуртожитку, що зазнав руйнувань внаслідок ворожої атаки, живі та навіть встигли врятувати своїх домашніх улюбленців. Зараз вони забезпечені всім необхідним, але поки не знають, коли повернуться до своїх домівок.
Коли воздушна тривога, ми спускаємося на перший поверх всі, з дітками, і мами. А цей раз, я ж кажу, нас оберіг Боженька, що не пустив нас туди, а ми стали возле лестниці. І от такий великий взрыв, що все там позривало. Ну, осталися без дому. Ми не знаємо, правда, що робити. Це просто капець, це ужас. Я, чесно, так картинами оце все. Слава Богу, що живі остались, це саме головне.
Очевидно, що ворог продовжує тиск на південні регіони, але з нашого боку, відповідно і адекватно цьому тиску, збільшується і ущільнюється наша протиповітряна оборона.
Можна вважати, що якщо таку потужну атаку відбили, значить ми готові до того, що будемо відбивати і інше. Але треба завжди пам'ятати про те, що навіть під час абсолютно влучної роботи протиповітряної оборони в повітрі зберігається небезпека і не можна нехтувати сигналами повітряної тривоги, необхідно переходити в укриття.